Документи районних військово-лікарських комісій Полтавщини будуть перевіряти. Октябрський райсуд Полтави наклав на них арешт через можливі фальсифікації висновків лікарів. Підставою для такого рішення стали матеріали дослідження Національного агентства із питань запобігання корупції та поліції. Йдеться у повідомленні на сайті НАЗК. Виявилося, що найбільший в Україні показник тих, хто проходив ВЛК та був визнаний непридатними до служби в Збройних силах України, саме у Полтавській області. Також Полтавщина входить у п'ятірку регіонів, де зафіксовано найбільшу кількість обмежено придатних осіб.
За версією слідства, співробітники ВЛК області, визнаючи осіб обмежено придатними та непридатними до військової служби, ймовірно отримували за свої протиправні дії неправомірну вигоду. Досудове розслідування триває, встановлюється наявність недостовірних відомостей у медичній документації військовозобов'язаних, фальсифікованих підстав для застосування статей розкладу хвороб та фізичних вад, що визначають ступінь придатності особи до військової служби та виключення її з військового обліку.
Як повідомив речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін, військово-лікарські комісії не є частиною територіальних центрів комплектування та соцпідтримки, тому до цього розслідування військкомати не причетні.
Це цивільні медики. Персональний склад військово-лікарських комісій затверджується розпорядженням начальника військової районної адміністрації або міського голови.